Вітаю вас! Ви на каналі Made in UA, зроблено в Україні. В цьому відео я хочу вам запропонувати зробити дуже гарне пальмове листя. Можна сказати, зі сміття. Нічого купувати не потрібно. Для того, щоб зробити таку красу, нам потрібно взяти звичайну картонну коробку, а точніше шматки картонної коробки. Гарний напис, так? Також нам знадобиться олівець, лінійка, ножиці та клей ПВА. Що ж, давайте почнемо працю. В першу чергу нам потрібно відділити верхній шар картону від гофрованої частини. На деяких коробочках воно гарно відділяється, а на деяких не дуже, тому треба прикласти зусилля. Починаємо ми виготовлення нашої поробки з гілочки, на якій буде триматися листя. Треба взяти довгий шматок картону, відміряти 2 см і відрізати. Довжина картону може бути такою, якою ви схочете. Так, відмічаємо і відрізаємо. Так, тепер нам потрібно цю гофровану частину відокремити, вона нам не потрібна. Тепер цю картонну смужку нам треба скласти навпіл.
А тепер кожну половинку зігнути теж до центру. Тепер треба змастити все клеєм ПВА і склеїти. Обов'язково треба це розмазати пальцем, бо хтось забув принести пензлик, але ви можете так не робити. Треба зачекати декілька секунд і з'єднати. Також треба гарно притиснути, щоб наша смужка не роз'єдналася. Гілочка, на якій буде триматися листя, готова. Тепер будемо робити саме листя. Це в мене смужка паперу картонного, десь 40 см довжиною і шириною 12 см. Нам її потрібно розділити на відрізки по 3 см, які ми потім розкреслимо в прямокутники і виріжемо. Тепер по наміченому розрізаємо нашу довгу смужку на прямокутники. З цієї довгої смужки в мене вийшло 13 шматочків. Але мені захотілося, щоб їх було 15. Ви можете робити стільки, скільки вам захочеться.
Я беру ще шматочок картону, відділяю верхню частину. І розкреслюю ще два шматочки. Також нам знадобиться один прямокутничок в пів ширини одного шматочка, тобто 1,5 см. Тепер ми приступаємо до формування самого листя. Шматочок в 1,5 см ми згинаємо посередині, беремо ножиці і заокруглюємо верхню частину. Ось як має бути. Це одинарний верхній листочок, який буде з самого верху гілочки. Для того, щоб зробити наступне листя, ми беремо шматочок в 3 см, згинаємо його пополам, навпіл. І тепер кожну половинку теж навпіл. Має вийти маленька гармошка.
Цю гармошку посередині ми маємо розрізати, не дорізаючи до кінця 1 см. Тепер беремо кожну половинку згорнуту і теж її заокруглюємо. Ось на одній детальці в нас вже два листочка. Так ми робимо з усіма деталями, які ми будемо використовувати. Все наше листя готове, і тепер ми можемо приступати до формування самої пальмової гілки. Беремо нашу довгу гілочку і розмічаємо її по сантиметру.
Так як листочків у нас 16 і розміток у нас 16. Беремо верхній одинарний листочок, намащуємо його клеєм. Тепер в мене тут є пензлик. Подвійні листочки теж намащуємо клеєм в серединках з однієї і з іншої сторони. Беремо наш листочок і, наче охоплюючи довгу паличку, приклеюємо його. Подвійний листочок так само. Треба дивитися, щоб листя все було згорнуте в одну сторону. Тут я зробила неправильно. Я перевернула лист і приклеїла його вже правильно. Якщо щось виступає або вам не подобається, ви можете взяти ножиці і підрізати це. Кожне наступне листя ми приклеюємо по нашим відміткам, тобто через сантиметр. Притискаємо листя до гілки тією стороною, де одна внутрішня складка.
В мене 15 листочків, але ви можете зробити і більше, щоб ваша гілочка була більш наповнена листям, більш густіша. Також хочу сказати, що ідея виготовлення такої пальмової гілки, на жаль, не моя. Це було в моїх рекомендаціях в Ютубі, і мені дуже захотілося зробити таку собі і показати вам, як її робити. Все, наша пальмова гілка готова. Подивіться, як вона гарно виглядає. Вона не наче справжня, висохша, фінікова пальмова гілка. Подивіться, це просто щось неймовірне. Застосування такої декоративної гілки може бути різноманітне. Його можна використовувати для фотозйомки, для декорування дзеркал, наприклад. Але мені воно подобається просто як фон в кадрі. Воно дуже гарно виглядає. Також мені здається, що на фоні цього листя будуть дуже гарно виглядати вироби ручної роботи. Ось такі, наприклад. Хочу подякувати вам за вашу увагу, за ваші вподобайки. До зустрічі, друзі!